Лисичка і мішок хитрощів. Якось у лісі зустрілися лисиця з котом. Кіт низько вклонився та й каже: «Добрий день, лисичко-сестричко, як ся маєш у ці непрості часи?» Лисиця глянула на кота з гординею і крикнула: «Як ти смієш, дурню, про мене питати? Ти хоч трохи розуму маєш? Чи хоч щось вмієш робити?» А кіт відповідає: «Можу швидко скочити на дерево і сховатися від псів». «Все це дрібниці, – сказала лисиця. – А я от мішок хитрощів маю. Іди зі мною, можливо, чогось і навчишся». Раптом з'явився мисливець із псами. Кіт миттєво стрибнув на дерево і сховався серед гілок. А лисиця потрапила псам у лапи, і гарної прочуханки вони таки дали їй. Кіт глянув вниз з гіркотою і промовив: «Хитрощі без розуму не допомагають, іноді мудрість в обережності». Лисиця зрозуміла свою помилку. Її гординя і надмірна самовпевненість призвели до біди. З того часу вона більше не хвалилася, а вчилася слухати і поважати чужий досвід. Слухайте ще більше цікавих казок на нашому каналі «Казкова Хвиля».